Всім привіт! Сьогодні в ремонті Porsche Cayenne 3.6 інжектор 2015 року будемо ремонтувати фару дневних ходових вогнів та поворотів. Ось саме цю фару, яка не робить ні ДХВ, ані поворот. Отже, відкручуємо та знімаємо підкрилок, а можна просто його відхилити. Я просто відкрутив, відхилив, і там треба залізти. Дуже невдобно так, ручкою треба залізти і відкрутити там три гвинтика. Ось перший, ось другий біля радіатору фари такої, ну, радіатора фари цієї. І третій там вдалині, як то кажуть, трошки невдобно, але треба відкрутити. Відкручуємо і витягуємо фару вперед. Ну і, звісно, дивимося, що ж там не працює. І одразу бачимо тут ось таку халепу. Роз'єм цієї фари пошкоджений. Причому як одна сторона пошкоджена зі сторони проводки, так і зі сторони фари. Тобто навіть купуючи нову фару, він не запрацює. Тому що треба замінювати і фару, і роз'єм. І звісно, що ані роз'єму, ані фари в наявності немає, це все заказні запчастини або з розборки шукати, тому ми від'єднуємо сам елемент фари від ось цього кріплення. Ну і, звичайно, перед тим, як відновлювати фару роз'єм, треба перевірити обидва живлення. Чи взагалі тут приходиться живлення, бо може перегоріти там і запобіжники, і модулі, і тому так далі, і тому подібне. Тобто на ДХВ тут у нас є, і на поворот теж є живлення, тобто є, ну, можна вже доцільно відновлювати саме цю фару, зробити свій роз'єм, китайський мама-папа. Ось бачите, такі наборчики, вони продаються, вони не дешеві і є під рукою, звісно. Відновлюємо роз'єм. Перед встановленням, звичайно, перевіряємо саму фару на роботоспроможність, як то кажуть, на столі. Ось бачите, у нас працює ДХВ, гарненько так світить на 13 вольтах і працює світлодіоди повороту. Тобто тепер треба встановити, ну, дійсно загерметизувати отвір герметиком, щоб туди не потрапляла волога, і замінити іншу частину роз'єму відповідно. Теж китайську, ну що поробиш. Перевіряємо, встановлюємо і знову перевіряємо. Ось такий ремонтик. Фінальна перевірочка. Давай габарити. Є, світиться. І аварійку. Посередині там.
Ну, вмикаєш? О, є. Воно змінюється. А виключи габарити. Так, все. Все робить адекватно. Ну і все, ось такий ремонт, бюджетний ремонт небюджетного автомобілю. Звісно, якщо прийде нова фара і новий роз'єм, це все перепаяється і буде заводське. Все, всім ще раз дякую за перегляд. Гарних вам ремонтів, мирного неба. Бувайте!